Коротше, я чув, що в цій кондитерській є труба, яка веде прямо в холодильник. Там, де всі торти смачні. Я хочу пробратися в ту трубу. Я надіюся, це саме та труба, і надіюся, все вдасться. Надіюсь, не спалять. Ну що ж. Ой, блін, вузька труба, ну нічого, заради такого смачного торта. Я готовий на все. Так, майже, майже все. Ой, ті смачні тортики мають бути тут. П- Ось вони, тепер легкий майстер паркуру. О, є. Ну що ж, тортики, я так хотів вас взяти. Ну що ж, привіт. Ви, ви хто? Ну, якщо по костюмі не видно, то я поліцейський. А ти хто? Об'ясни, будь ласка. Я, я, я мураха. Я проста велика мураха. Ага, велика мураха, та? Тоді поїдемо в зоопарк, здамо тебе. Е, ні, я не квадробер, щоб їхати в зоопарк. Ну а чого ж? Ви ж мураха. Е, ні, вже не мураха. Вже не мураха. Ну так що, сідай в машину? Ні. Будеш писати, хто ти такий, що ти тут робив, що й в такому костюмі. Ну, я, я, я просто прийшов. Ну, мені не цікаво, пішли сідати в машину.